Випускники програми уряду Японії «Корабель молоді світу» з сьомого липня по двадцять перше вересня проводять збір коштів на потреби облаштування гуртожитку для переселенців.
Раніше я брав участь в програмі «Корабель молодих лідерів», це проект уряду Японії, і от з випускниками програми з Японії, так, S Y for Ukraine, з липня ось по двадцять перше вересня ми проводимо збір на гуманітарні потреби протягом липня, серпня в сусідніх от, гуртожиток, де вже більшість заселений. Ми придбали і холодильники, які в жарке літо потрібні, пральні машинки і там заміна унітазів. Ну, тобто те, що необхідно для щоденного побуту.
п'ятнадцятого вересня на облаштування нового гуртожитку було передано пральну машинку, унітази та кухонні плити. Для збору коштів в Японії організували благодійні заходи, заняття з онлайн-йоги, приготування їжі та благодійні вечірки.
Ми займаємося збором фандрайзингом на гуманітарні потреби в Україні. Ініціювала акцію. Ми почали в восьмій школі, ми зробили майстер-клас про по хендмейду, і, можливо, є хтось, хто хотів би також залучитися, щоб робити хендмейди, і тоді б ми могли б забрати в Японію і продати на гуманітарну допомогу там, на наших івентах.
В Україні компанію реалізовує шепетівчанин Павло Котенко.
Просто мені переказали банківським переказом, і я як от, випускник програми, друг мені довіряють, якби я придбав ці необхідні речі тут в Шепетівці, і ми вже їх спільно доставили, і вже вони тут використовуються.
Волонтери допомагають переселенцям адаптуватися до нового місця життя, надають побутову техніку, одяг та задовільняють інші нагальні потреби.
Ми дуже вдячні за надану нам допомогу гостинній Шепетівщині, яка прийняла нас. Ми виїжджали без нічого. У нас були рюкзаки з документами. Все. Все, що зараз на нас вдіти, це ми отримали тут. Тому ця допомога, яку ви надаєте, машинки, ну, все, що необхідно для першочергового вжитку, посуд, ну, це дуже для нас.
Збір коштів триває. Щоденно десятки японців та українців обговорюють нагальні питання та відправляють допомогу в Україну. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.